Ой, в мене зараз такий кончений сетап тут стоїть. Просто ледь пролізла. Здається, раніше все було зручніше якось. От що це? Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. 100 років цього не казала, йо! Дуже короткий офтоп, і перейдемо до відео. Я хотіла б дуже вам сильно подякувати за всі ваші слова підтримки під минулим відео. Я вас дуже сильно люблю. Дякую вам, що ви є зі мною тут на каналі. Такі класні люди. Я просто безмежно рада тому, що на цьому каналі зібралася така класна, щира, чуттєва аудиторія. Коротше, я вас люблю. Все, погнали.
Okay, let's go.
П'ятеро людей звинувачують у смерті Метью Перрі. Допоки мене не було на ютубчику, все ще йшов процес щодо ідентифікації і розуміння того, що сталося в Метью Перрі. І зараз є п'ятеро людей, троє з яких вже зізналися в скоєному злочині. Тож, хто ці люди і що вони скоїли? Серед обвинувачуваних Кеннет Івамоса, це асистент Метью Перрі, лікарі Сальвадор Пласенсія і Марк Чавес, наркодилерка Джасвін Санг і знайомий Меттью Ерік Флемінг. Цих людей звинувачують у змові розповсюдження кетаміну і в передозуванні, яке, власне, і призвело до смерті Метью Перрі. Наскільки ми знаємо, у Меттью дуже довга історія вживання наркотичних засобів, тому вживання кетаміну, можливо, може здатися для когось несподіваним, але насправді з допомогою кетаміна він боровся з депресією. З самого початку, як я розумію, це все доволі непогано контролювалося. Тобто дози кетаміну, які отримував Меттью, вони були контрольованими, вони були невеликими, але згодом Меттью по якимось своїм причинам попросив збільшити дозування кетаміну і йому відмовили. Після цього він вирішив знайти інших людей, які погодяться це зробити. А ми знаємо, коли в тебе є гроші і достатньо бажання, знайдуться люди, які нададуть тобі цю послугу, скажімо так. І проблема в тому, що люди ці були абсолютно нечесними, вони на ньому заробляли, звісно ж, куди без цього. Ну і загалом це і призвело до всієї цієї трагедії через те, що ці люди просто насправді не мали совісті, на мою думку, тому що вони бачили і розуміли, і знали історію Меттью, і все одно вони зловживали своїм контролем над ним. І загалом все відбувалося дуже просто. Сальвадор Пласенсія передавав асистенту Меттью дозу кетаміну, і той робив йому ін'єкцію.
Щоб ви розуміли, протягом 2 місяців до смерті Метью Перрі він купив кетаміну на 55 тисяч доларів. Але насправді це може здатися, що там було дуже багато доз, їх було не настільки багато, наскільки багато вони коштували. Деякі дози продавали йому по 2 тисячі доларів. В принципі, саме Сальвадор Пласенсія і навчив асистента Метью Перрі вводити ін'єкції, тому що він не мав ніякої ні медичної освіти і загалом не вмів цього робити. І знаєте, за місяць до смерті Меттью вже був такий, знаєте, червоний прапор про те, що треба завершувати всі ці штуки з ін'єкціями, злізати з нього, тому що в один з разів йому ввели достатньо велику ін'єкцію, і він заціпенів, не міг рухатися. І це, здається, повинно було вже стати якимось сигналом для того, щоб це припинилося. І це насправді повинні були припинити люди, які надавали йому кетамін, його асистент. Але, звісно ж, бажання наживи, воно сильніше, знаєте, за здоровий глузд. Протягом 4 останніх днів Метью Перрі його асистент ввів йому близько 27 ін'єкцій. І це дуже багато, і навіть цей лікар Сальвадор, він після цього інциденту він порадив Меттью, щоб той зменшив дозу. Але, як ви бачите, він її не зменшив, і знову ж таки, він як залежна людина і не міг її зменшити. Коли людина сидить на таких препаратах, вона вже не може адекватно мислити. Поруч повинен бути той самий асистент, якась людина, яка витягне тебе з цього, яка візьме на себе удар і покладе край цьому. Це рішення, яке треба зробити. І тут, на мою особисту думку, не може працювати той факт, що якщо людина там не признала свої залежності і не хоче лікуватися, ми її не чіпаємо. Якщо це вже в якийсь момент ти бачиш, що це може призвести до смерті, то ти, як людина, зобов'язаний це припинити і надати допомогу, тому що, ну, якби, тому що це правильно, я не знаю, тим паче, коли ти асистент, ну, блін, в тебе доступ до тіла. <laughs> Ну, в принципі, да, цим доступом вони і користувалися, тому що ціллю всього, що відбувалося, було збагачення, тому що вони навіть над ним сміялися, і в переписках є слова про те, що скільки цей бовдур ще заплатить нам за кетамін. Тобто вони сміялися з нього, тому що вони перевіряли, наскільки дорого він може платити. А він платоспроможний був, правильно? І вони цим користувалися. Окрім цих лікарів, в нього ще було одне джерело кетаміну – це наркодилерка, яку звати Джасвін Санха. Вона фігурує під прізвиськом Кетамінова королева. І вона доставляла кетамін його знайомому актору Еріку Флемінгу, і вона передала йому близько 50 ампул. І, в принципі, останньою ампулою, яку вколов йому асистент, була саме ампула кетаміну з доставки оцієї наркодилерки. Лікар Марк Чавес, актор Ерік Флемінг та асистент Кеннет Івамаса Вони чистосердечно зізналися в скоєному злочині. І щоб співпрацювати зі слідством, асистент Меттью, він дав показання щодо того, що відбувалося в останні години перед смертю Меттью. Він розповів, що близько 8:30 ранку він ввів Меттью першу дозу, о 12:45 він дав йому другу дозу кетаміну, і за 40 хвилин Меттью попросив його зробити ще одну ін'єкцію, попросив його зробити на зараз велику ін'єкцію і підготувати гарячу ванну. В цей момент Меттью дивився кіно, цей асистент він вколов свою ін'єкцію і пішов у справах, залишивши Меттью самого. І після того, як він повернувся, власне, він і знайшов його в джакузі. В мене відпала літера Д. Тепер я не Rudikaaa, а Руйка. Тож, після цього він повернувся після своїх справ і знайшов Меттью втопленим в власному джакузі. Загалом, якщо б він його не залишив у цьому стані, не пішов, можливо, все сталося інакше. Тож, що буде з тими, кого звинувачують? Еріку Флемінгу загрожує до 25 років у в'язниці за розповсюдження кетаміну. Асистента Меттью звинувачують в тому, що він робив ін'єкції без медичної освіти, і за це йому загрожує до 15 років ув'язнення. А лікарю Марку Чавесу загрожує до 10 років ув'язнення. Інший лікар, якого звати Сальвадор, і наркодилерка, вони свої провини не визнали. Цей Сальвадор Пласенсія лікар може вийти за заставу у 100 тисяч доларів, і йому навіть буде дозволено продовжувати свою лікарську кар'єру, але його зобов'язанням буде повідомляти його майбутніх пацієнтів в тому, що в його кар'єрі був отакий випадок. А наркодилерка Джесвін Санха залишатиметься під вартою і не можна буде внести за нею заставу, тому що вона намагалася знищити докази. От така от історія. Добре, що винних знайдено і покарано. Так би з усіма, звісно. Зої Кравіц розказала про те, що вона жалкує, що після розлучення її батьків Лені Кравіца і Лізи Боне вона вирішила залишитися зі своїм батьком. Загалом розлучилися вони в 91-му році.
Тоді вона залишилася жити з мамою, але у віці 11 років прийняла рішення, що вона хоче переїхати до батька.
І загалом вона обрала жити з батьком, тому що було з ним більш вільно, а з мамою більш було все контрольовано, і вона хотіла більше свободи. Але зараз вона, як доросла вже людина, розуміє, що це не був класний вибір, і їй дуже соромно перед мамою, і загалом шкода, що вона тоді не могла оцінити той факт, що мама для неї робить, коли вона піклується про неї, коли вона проводить з нею час. Оцей контроль, який створюють батьки навколо своїх дітей, це іноді це, звісно, гіперконтроль, але я кажу про саме здоровий контроль, тому що дитині потрібні просто необхідні рамки для спокійного життя, тому що без правил <laughs> дитина не розуміє, де безпечна зона. Коли є правила, дитині набагато легше орієнтуватися в цьому світі. Але Лені Кравіц на той момент супермузикант, який їздить по гастролях, він не був тою персоною, яка могла Зої влаштувати оцей безпечний куточок. Не тому, що він погана людина, і вона про це каже, а тому, що він <laughs> просто не такий батько, скажімо так. А її мати Ліза, вона саме це і хотіла робити. І тому зараз їй дуже соромно перед мамою за те, що вона просто не змогла зрозуміти цього. Я не думаю, що мати зараз на неї ображається, але, звісно, коли твоя дитина обирає не тебе, напевно, це трошки сумно. Майлі Сайрус стала наймолодшою зіркою, яка отримала статус легенди Дісней.
Miss Martha, I am not as strong as you. I am definitely going to cry.
Як ви знаєте, кар'єра Майлі стартанула саме з Ханни Монтани, з Disney Channel, і кар'єра її була, дуже сильно буремною, але саме Дісней її запустив, не дивлячись на те, що насправді після того, як вона була в Дісней, їй довелося дуже довго працювати на те, щоб її перестали асоціювати з Ханною Монтаною. Але те, що вона каже, це те, що вона не жалкує, що вона була Ханною Монтаною, тому що це був дуже класний час, дуже класний досвід, і вона насправді дуже любить своїх фанатів, тому що дійсно це навіть, можливо, навіть якось дивно, тому що її фанати, які спочатку фанатіли від Хани Монтани, вони органічно виросли в фанатів Майлі Сайрус такою, якою вона є зараз, дорослою жінкою. Вона на врученні оцієї статуетки, коли її пам'ять, скажімо так, почтили виступом з її піснею з Хани Монтани, вона дала спіч, промову і розповіла про те, як відбувався її перший концерт в ролі Хани Монтани. Тоді їм треба було зняти сегмент, де ніби як під Хану Монтану тусять діти, і вона повинна була дати виступ у торговому центрі. Але на той момент ніхто її не знав. Хани Монтани як такої ще не існувало. Її тільки готували, але вже йшли зйомки серіалу, і тому квитки на цей концерт буквально роздавали для того, щоб люди на нього прийшли.
І перша пісня, яку я заспівала, називалась «Це життя», яку, звісно, ніхто не знав, тому що в реальності я була маленькою дівчинкою в білій перуці в торговому центрі з великими мріями, але в моєму серці я була Ханна Монтана.
Звісно ж, цю нагороду вона присвятила всім своїм фанатам, що логічно, тому що саме фанати роблять артиста популярним. Ось. Ну і загалом, що стосується Майлі Сайрус, мені здається, що дійсно в неї є якийсь такий, я не знаю, як це сказати, кредит любові і довіри в будь-якому випадку через те, що ми так давно разом, <laughs> що це якісь такі стосунки крізь роки, які є спільними у Майлі з фанатами, тому це дуже цінно.
Просто хотілося б звернути увагу на два нових релізи, які вийшли на цьому тижні. Це Ліса і Розалія New Woman
Pulling up fresh face, brand new Dia. La Lisa Rosalia.
і Леді Гага і Бруно Марс Die With a Smile.
If the world was ending, I wanna be next to you.
Почнемо з Ліси і Розалії. Спочатку мені було дивно. Там перехід такий всередині, коли музика сповільнюється між частинами Ліси і частинами Розалії.
You want this? I'm a new woman.
Але чим більше разів ти слухаєш, тим більше воно тобі починає подобатися. Так само з кліпом. Перший раз, коли ти дивишся, ти такий: ого, який рандом! Коли ти дивишся його вдруге, ти починаєш бачити паттерни. В цьому і є фішка і прикол режисера кліпу Дейва Він дуже музично підходить до кліпу.
Мейерса.
Ми можемо помітити, що в самому кліпі є паттернові рухи кадрів, і це якраз його основна фішка. Тому що на кожен звук є якийсь свій кадр, і людський мозок починає це асоційовувати. Спочатку для тебе це абсолютний рандом, але потім ти починаєш розуміти, і воно тебе затягує. Кліп мені дуже сильно сподобався, реально. Ліса, вона зараз рухається дуже активно в сторону свого власного бренду, точніше, ну, він в неї вже є. Я вже навіть не можу сказати, що вона кей-поп-артист, тому що вона абсолютно точно вже знаходиться на міжнародній сцені, в принципі, як і весь Blackpink. Але зараз, після того, як вона створила власний оцей музичний бренд Loud, а також підписала партнерство з RCA Records, це абсолютно інший рівень, і реально мені дуже сподобалося. А Розалія, я ніколи її не слухала, але, блін, в неї такий тембр. Просто хочеться обійнятися ним отак. Так вона гарно співає. Я не можу, особливо ця іспанська, вона така красива, така сочна.
Tenga, siempre me la dan. Y mi energía inmaculada, bajo perfil y tú estás fuera.
Музичний критик, якого ми заслужили. Коротше, просто що я хочу сказати, якщо вам з першого разу не сподобався трек і кліп, подивіться ще раз. Отвічаю, він в якийсь момент починає тебе отак засосав. <laughs> І все. Ти просто не можеш відірватися. Я зараз закінчу знімати, і що я зроблю, як ви думаєте? Я передивлюся його.
Give me that, give me the alpha. Yeah, give me that bigger the better.
А тепер Бруно Марс і Леді Гага. Це просто дві пісні, вони такі паралельні, ніколи не зійдуться в своїх стилях. Але, боже, які вони гарні, я не можу. Бруно Марс і Леді Гага у цій стилістиці 70-х у Нешвілі.
I'd wanna be next to you.
Просто я коли сьогодні, по-перше, їхні голоси в гармонії так неймовірно красиво звучать. Просто як там і були. І усе, що відбувається, кліп дуже гарний, ці кольори. Коротше, дуже сильно всім раджу послухати цю пісню Die With a Smile, тому що вона, ну, по-перше, оця от стилістика, яка зараз у Бруно Марса з 70-ми, оці старізною Silk Sonic, вона дуже гарна і дуже йому пасує. І сама пісня, дійсно, вона дуже музична і дуже приємно слухати. Ну що, друзі, звісно, я не можу пройти повз фільм «Покинь, якщо кохаєш» з Блейк Лайвлі і Джастіном Бальдоні, тому що, по-перше, я на нього сходила, <laughs> а по-друге, навколо нього крутиться така офігенна піар-компанія, що про це просто неможливо мовчати. І як я бачу на ютубчику, не одна я так думаю, та все ж мені хотілося б трошки розказати і трошки почути вашу думку про це. Загалом фільм знятий по книзі Колін Гувер і Dance With Us, яка вийшла у 2016 році, і це фільм і книга про домашнє насильство. Тому загалом одразу тема дуже така складна, і до неї треба підходити дуже обережно, тому що це тригерна тема для багатьох, і показати в кіно це правильно реально дуже складно. Коли почнуться спойлери, <laughs> я повідомлю. Давайте спочатку пройдемося по тому, що навколо нього крутиться. Загалом в головних ролях була Блейк Лайвлі, яка грала Лілі Блоссомблум, <laughs> і Джастін Бальдоні, який грав Райла Кінкельда. І загалом Джастін Бальдоні також був режисером, виконавчим продюсером, виконавцем головної ролі. Блейк Лайвлі теж була не просто головною акторкою, вона також була продюсеркою кіно, і загалом вона дуже сильно впливала на саме кіно, на зйомки і на все інше. І, власне, це, як то кажуть, і призвело до такого собі роздору, напевно, можна так сказати, між головними героями і Джастіном Бальдоні. На прес-конференціях, на прем'єрі, у всіх головних появах разом вони не з'являлися разом, вони не фотографувалися разом. Каст був окремо, Джастін Бальдоні був окремо, і загалом навіть на якихось інтерв'ю він не був разом з Блейк Лайвлі, що одразу принесло запитання. Між вами щось відбувається, щось, напевно, ви якось посварилися. І для сварок, в принципі, були свої причини. Тому що, як кажуть, що Блейк Лайвлі дійсно дуже сильно впливала на процес зйомок. При тому, що Джастін – головний режисер, який, власне, домовився про зйомки цього фільму, і це його робота. Блейк дуже часто привносила свої ідеї, і більше того, вона привнесла в кіно Райана Рейнольдса, який також по якійсь причині брав участь в створенні цього кіно. Він не зазначений там в титрах або що, але при цьому він мав великий вплив. Кажуть, що Райан Рейнольдс дійсно брав участь в створенні кіно. Більше того, Блейк на однієї там з інтерв'ю розповіла про те, що саме Райан Рейнольдс придумав першу сцену фільму, де головні герої між собою знайомляться.
До Блейк було багатько питань щодо того, що в промоуції цього фільму вона не особливо так зачіпає тему домашнього насильства, а це є основна ключова тема цього фільму і цієї книги. І вона більше <laughs> ніби як приділяє увагу розмовам про аутфіти, про те, що вона взяла ці костюми зі свого гардеробу і гардеробу Джіджі Хадід, про промоцію бальзамів для волосся і свої лінійки для волосся, але не про дійсно ці речі, які зачіпають фільм, про які є фільм. Тому і з цього боку було дуже багато питань. Ну і загалом, як можна зрозуміти з різних джерел, бачення фільму Джастіном і бачення фільму Блейк різнилися. Зрозуміло, що Блейк Лайвлі, вона величезна зірка, і вона дійсно має вплив. І, як кажуть деякі люди, що вона по життю в роботі не дуже приємна людина, і що ніби як в неї якась така зіркова хвороба, тому що вона ставить себе вище інших, скажімо так. Так не скажеш про її образ, тому що вона насправді дуже мило виглядає. І ми ніколи ніхто з нас з нею не співпрацював. Ну, хоча, можливо, хтось з моїх рудиків співпрацював з Блейк Лайвлі, я не знаю. Але я особисто ні, тому судити не можу, але зі слів інших людей вона видається не надто приємною. До речі, що цікаво, якщо Блейк Лайвлі в своєму інтерв'ю майже не говорила на тему домашнього насильства, то Джастін Бальдоні, він навпаки про це казав, що це фільм для жінок, які страждають від домашнього насильства, тому це дуже важливо, і тому вони співпрацювали з командою, яка допомагала краще зануритися в розуміння цієї теми. Тобто вона промоутила щось своє, ну, якусь свою частину фільму, а він якусь свою частину фільму. Більше того, таке відчуття, що вони хотіли, щоб цей фільм він призвів трошечки таке відчуття, як від Барбі Оппенгеймера, коли люди спеціально вдягалися в якусь одежу для того, щоб піти в кіно, тому що Блейк Лайвлі перед прем'єрою вона всім казала: вдягайте всі свої квітасті наряди, як я, <laughs> свої квітасті наряди і йдіть в кіно, але, на жаль, не сталося так, хоча насправді в кіно дуже гарно. Все знято, дуже гарно показано, і естетика мені дуже імпонує. Але коли я йшла на це кіно, я не задумувалася насправді, <laughs> яка там буде естетика. Ось, бо я ходила з мамами, і ми просто обрали, тому що був варіант або «Чужий», або «Дедпул Росомаха», або «Покинь, якщо кохаєш». Хоча я насправді не жалкую про те, що я пішла на це кіно, тому що, оскільки я не читала книгу, я просто подивилась фільм і мені сподобалось. Хоча люди, які читали книгу, вони не задоволені, тому що кажуть, що в книзі персонажі набагато молодші. Я так розумію, що якісь сцени були перероблені, але знову ж таки, людині, яка не читала, цього не зрозуміти. Також інсайдери розказують про те, що Джастін змусив Блейк почуватися некомфортно на знімальному майданчику, коли запитав про її вагу. Але перш ніж ви почнете його кенселити, все було так, що була сцена, де Джастін повинен був підняти Блейк Лайвлі на руки. І він запитав, скільки вона важить, тому що в нього хвора спина, і він хотів розрахувати свої сили і зрозуміти, яким чином йому підготуватися до цієї сцени. Тобто, з одного боку, це може звучати як фетшеймінг, але з іншого боку, це просто практичне питання. І можна зрозуміти, чи воно було фетшеймінгом, тільки знаючи всі обставини. Якщо на це дивитися тільки зі сторони того, що він запитав, скільки вона важить, тому що йому треба її підняти, розрахувати сили, це з одного боку виглядає, типа, логічно. А якщо брати з того боку, Блейк тільки народила, скажіть, скільки вона важить, може я не витримаю, то це вже більше схоже на фетшеймінг, вірно? Тому все залежить від контексту. Ну, між іншим, якщо так брати, ніхто з них нічого поганого про іншого не казав. Ну, тобто, відверто поганого. Звісно, там, коли Блейк розповідає, що її чоловік зробив там якусь сцену, або вона відвоювала пісню Лани Дель Рей для того, щоб вона точно була в кінцевому монтажі. Це якби просто таке, не знаю, тертя під час того, як створюється кіно, і це нормально. Тобто, це не виглядає якісь розбіжності. Можливо, це просто дуже вдала піар-компанія, тому що згадаємо фільм Don't Worry, Darling, коли між Флоренс П'ю і... Боже, я забула, во прикол, з Доктор Хаус, ну, це режисерка цього фільму була. Олівія Вайлд, блін, Аліна. Коли між Флоренс П'ю і Олівією Вайлд ніби як були якісь тьорки, і там іще між Гаррі Стайлсом і Олівією, ну, коротше, типа, був якийсь tension, і це було дуже класною піар-компанією, тому що, окрім того, що люди пішли в кіно, вони також обсуждали, обсмоктували це все, що навколо відбувається, і, в принципі, це зараз відбувається з цим кіно. Тому це вдала піар-компанія, але наскільки там всередині дійсно все було погано, ми не можемо дізнатися. Зараз скажу свою думку, увага, спойлери, будь ласка, відмотайте на оцей, давайте з цього боку, оцей хештег, на оцей тайм-код, де буде наступний сегмент, або де я перестану говорити спойлери. Я розлила на свою сукню чай. Особисто мені дуже сподобалося кіно. Я боялася, що воно буде настільки драматичне і що стосується домашнього насильства настільки яскраве, що я не зможу це дивитися. Але мені насправді дуже сподобалося, як вони показали те, що відбувається. Тому що коли насильник, нападник, аб'юзер є дуже яскравим, коли він відверто б'є, коли він відверто якось тебе аб'юзить, це, очевидно, можна зрозуміти, що це насильство. В кіно дуже грамотно показали те, що він виглядає добре. Тобто він випадково її вдарив там, тут він розізлився, ну з ким не буває, да? І він при цьому заслужений нейрохірург, він типа доросла людина, у нього хороша родина. Це все показує нам, наскільки насильство може бути підлим, скажімо так. Тому що дуже часто ти не можеш навіть повірити, що це сталося. І в цьому проблема дуже багатьох жертв, які навіть ідентифікувати не можуть, тому що вони думають, це випадковість, ой, так сталося, ой, тут так, я тут щось не так зробила. Тому що оце насильство, воно може бути дійсно підступним. Особливо це коло насильства, коли стається насильство, потім ви про це розмовляєте, потім медовий місяць, потім наростає напруга, потім стається насильство. Це коло, яке продовжується. І от під час цього медового місяця ти думаєш, що все наладилося. І загалом ми бачимо, що в неї ці страждання якраз під час вагітності, коли вона думає, її те, що фільм називається «It Ends With Us», і вона це каже, що це закінчиться з нами, і мене в цей момент просто такі мурахи помурашили, тому що оці слова про доньку, що якщо з твоєю донькою таке станеться, що ти їй скажеш, це настільки сильно, що я не знаю, коротше, мені дуже сильно сподобалося, треба прочитати книгу. Я так розумію, розбіжності у віці, тому що персонажі в книзі були молодшими, сильно, я так розумію. Плюс, я так розумію, що якісь розбіжності в самому сценарії в кіно. З іншого боку, ну це кіно, <laughs> так завжди. Кіно, воно трошечки інше. Тому що, наприклад, я зараз дивлюсь на збірку Гаррі Поттера, яка в мене стоїть. Якщо б вони засунули туди все, що я хотіла б там бачити, ох, це було б щось настільки довге, і це було б неможливо <laughs> дивитися через цю довжину, що так, треба скорочувати таке життя, ну sorry. Це ціна того, що фільм іде не 134 години, а всього 2. Ну що ж, друзі, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я щось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже сильно вдячна вам за перегляд, вдячна, що ви були зі мною ці хвилиночки. Я сподіваюся, що на вашій душі, на вашому серці стало трошечки легше, ви трошечки відволіклися, тому що я трошечки відволіклася, а це зараз абсолютно точно необхідно відволікатися. І ще раз дуже сильно дякую вам за всі добрі слова, які ви мені пишете. Ви мої сонечки, ви моя підтримка, дякую вам величезна. Мені було стрьомно виходити знову у світ, але зараз я розумію, що мене оточують найкращі люди. Реально, я вас дуже люблю. Нагадую вам, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Як ми знаємо, копійка гривню береже, тому, будь ласка, не ігноруйте збори. Як ми бачимо зараз, Хто, якщо не ми? Якщо ми не будемо цим займатися, то, чуваки, нам жопа. <laughs> Тому, якщо можете підтримати копійкою збори, обов'язково це зробіть. Я вас дуже сильно люблю і тепер покажу вам Сицилію, яку мені довелося заперти, блін, в туалеті, тому що <laughs> вона просто кусала мене за ноги. <laughs> Вона не любить, коли я розмовляю, вона не любить мій голос. Так. Ми з Сісіль дуже дякуємо вам за перегляд. Всім смачного, хто їсть, бо я знаю, що ви їсте під відео, бо я так роблю. О, це Дуолінго, каже Аліна, ти там вчиш іспанську, китайську, японську, корейську, англійську. Будь ласка, зайди і пройди урок по всім цим мовам. Дура. <laughs> Ми вас дуже сильно любимо. Побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye!